Урок третій. Назва уроку на дошці. Неозначені займенники some, any, no, every. Ну, ми розглянемо кожен з них. Ось спершу займенник some. Займенник some, як правило, вживається в стверджувальних реченнях. Ось дивіться, перед іменником, обчислюваним в однині, перекладається як якийсь, якась. Ось приклад перед вами. Дайте мені якусь газету. Give me some newspaper. Перед обчислюваним іменником у множині означає кілька. Дайте мені кілька газет. Give me some newspapers. А от перед необчислюваним іменником, як правило, слово some не перекладається. Принесіть мені води. Bring me some water. Неозначений займенник any, як правило, вживається в питальних та заперечних реченнях. Якщо any вживається перед обчислюваним іменником, перекладається він, як правило, якийсь, якась і так далі. Ну, приклади перед вами. Чи є якісь журнали на столі? Are there any magazines on the table? У вас є якийсь журнал почитати? Do you have any magazine to read? Разом з заперечною часткою not any вживається в заперечних реченнях і може прикладатися як ніяких, ніякого, жодного, жодних. Приклад перед вами: на полиці немає ніяких книжок. Ну, або може зовсім не перекладатися. There are not any books on the shelf. Ну, зверніть увагу, те ж саме ми можемо сказати за допомогою заперечного слова no. В цьому випадку no ось ставиться перед іменником. There are no books on the shelf. Займенник every вам, напевно, відомий, тому перекладіть, будь ласка, самостійно. Тепер мій переклад. Ну, дієслово вживаємо в present simple.
She goes to work every day except Sunday. Займенники some, any, no, every можуть вживатися як самостійно, так і з іншими словами, утворюючи так звані похідні займенники. Ось вони перед вами. Якщо займенники закінчуються, похідні займенники на thing, вони вказують на неістоту. Something – щось, anything – щось, nothing – нічого, ніщо, everything – все. Ну, а тепер перекладіть самостійно ось чотири речення. Дайте нам щось почитати. Є щось у вашій сумці? В сумці нічого немає. І все було очевидно, слово "очевидний", clear я написав. Тепер мій переклад. Give us something to read. Слово something, як правило, вживається в стверджувальному реченні. Є щось у вашій сумці? Is there anything in your bag? Ну, anything, як правило, вживається в питальному та заперечному реченнях. Якщо ви перевели "Do you have anything in the bag?", ну, це теж можливо. В сумці нічого немає. There is nothing in the bag. Ну і останнє речення. Все було очевидно. Everything was clear. Дивіться, перед вами ось кілька похідних займенників, які закінчуються на body або one. Вони вказують на істот. Ось ці займенники. Somebody – хтось. Someone – хтось. Anybody і anyone – хтось вживаються в заперечних і питальних реченнях. Everybody – кожен, усі, everyone – кожен, усі. Перекладіть самостійно чотири речення. Тебе хтось хоче бачити. Усі були присутні на уроці. В класі є хтось? Там нікого не було. Тепер мій переклад.
Somebody wants to see you. Ну, або someone. Всі були присутні на уроці. Everybody was present at the lesson. В класі є хтось? Is there anybody in the classroom? Ну, або is anybody in the classroom? Там нікого не було. Nobody was there. До похідних належать і наступні прислівники. Somewhere – десь, кудись. Anywhere – десь, кудись у питальних і заперечних реченнях, або де завгодно, куди завгодно у стверджувальних реченнях. Everywhere – усюди, nowhere – ніде, нікуди. Ну і тепер ваш останній самостійний переклад на цьому уроці. Будь ласка, чотири речення. Я десь бачив його. А ми підемо кудись у неділю. Ти можеш йти куди завгодно. Влітку ми нікуди не поїдемо. Мій переклад, порівняйте його з вашим. I saw him somewhere. Ми підемо кудись у неділю. Will we go anywhere on Sunday? Ти можеш йти куди завгодно. You can go anywhere. Влітку ми нікуди не поїдемо. We will go nowhere in summer. Ну і на цьому третій урок завершено.